Внаслідок ракетної атаки на Тернопіль загинув Олександр Вар'ян з дружиною. Вижила лише їхня донька Оля. Зараз дівчина знаходиться в лікарні. Віталій Пащин, хлопець Олі, розповідає, родина жила на вулиці 15 квітня напроти будинку, де був приліт.
Добратися до неї було вкрай важко, бо вже всі дороги були перекриті, пробки по всьому місту. Я останні 100 метрів я добігав пішки. І забирав маму забрали скоріше, бо вона була в дуже важкому стані. А тато, я побачив Олю, що вона біля тата. Тата було дуже, вже він задихався, йому було важко дихати, він, напевно, мав вже пошкодження всередині.
Згодом мережею почала ширитися інформація про збір коштів для постраждалої, проте дані, вказані там, не відповідали дійсності. З правдивого, каже Віталій, тільки фото сім'ї.
Ми ховали батьків, прийшли з похорону, і до нас почали дзвонити небайдужі люди, родичі, друзі, що на вас відкрили якийсь збір, якась сім'я з Рівного. Ну, я кажу, ну, я не знаю, ніхто до мене не писав, не дзвонив, що типу, відкривають збір. Ще мені почали кидати посилання, що з Фейсбуку, блогерка Таня Песик кидала, що її обманули, що це був фейковий збір, і в коментарі писали, що це, ну, не справжні люди. Ну, завдяки друзям, всім причетним дякую, що вони писали коментарі, щоб швидко закрити той збір, щоб, ну, попробувати якось це зупинити. Родичка пробувала писати до неї, вона типу, все відторгувала, що це не вона.
Ми вирішили поспілкуватися із дівчиною, яка відкрила збір для сім'ї, щоб зрозуміти, куди ж і на що збирались кошти. Чи можете сказати щось з приводу збору, так, там, де дівчинка залишилась сама, батьки загинули?
Та не можу, ну, я це, якби, знаю, що це було неправильно, ну, що це я фейково створила. І не знаю, ну, певно, якось забрати якусь інформацію чи що.
А тобто це ви створили цей збір?
Так, але немає, в мене грошей немає, я заблокувала карточку там. Я рано зреагувала і все нормально.
А звідки у вас взагалі була інформація, що це з Рівного сім'я?
Я просто мала, ну, в інтернеті побачила ще одну сім'ю і просто, походу, перепутала, тому що було дві сім'ї, і я, можливо, просто не ту вказала якось, бо було дві сім'ї і, можливо, якось перепутала.
А де взагалі поділися гроші з банки, які ви вже встигли зібрати?
Грошей немає, ніхто нічого не переводив. Це банка в монобанку, це коли створюєш банку і ти вказуєш ціль, яка має бути. То це просто був надпис самої цілі, яка мала бути зібрана, але ніхто не переслав, тому що я заблокувала, я швидко зреагувала і заблокувала карточку, тому немає ніякого збору.
Наразі для Олі відкрили надійну банку, адже попереду в дівчини тривала реабілітація та лікування, які допоможуть зберегти зір та слух.
19 листопада 2025 року під час атаки на Тернопіль загинули і мої родичі. Це Саша Вар'ян з дружиною, їхня дочка Оля вижила, але дуже посічене лице, осколки в тілі, на лиці, тому будуть потрібні кошти на тривале лікування і відновлення, власне, квартири постраждалої. Допоможіть зробити так, щоб Оля мала усе необхідне під час лікування. Звичайно, батьків не вернеш, але життя продовжується в Олі, тому хто чим зможе, будь ласка.
Тим часом поліцейські застерігають, в такій ситуації ризики натрапити на шахраїв зростають, тож варто бути особливо уважними. Перш ніж здійснювати будь-який донат, телефонуйте та уточнюйте інформацію, перевіряйте офіційні сторінки та фонди, звіряйте інформацію через знайомих, офіційні структури або безпосередньо у потерпілих.